Доброго дня, мене звати Вікторія, проживаю у місті Київ. Сталася така проблема, було накладено арешти на мої рахунки, блокування всіх моїх депозитів, банківських карток, не могла користуватися, не могла отримувати заробітну платню, тобто було дуже багато проблем. Дякуючи компанії Best, яка дуже швидко та оперативно впоралася з цим, виконавчим напис було визнано незаконним та скасовано. Арешти з моїх рахунків зняті. Дуже величезне дякую компанії Best, бажаю їм успіху та рекомендую всім, хто стикнувся з такою проблемою.